А ось і перша знахідка в мене візуальна. Друзі, приїхали сьогодні по скіфам походити. Переробили ось таке поле, гляньте. Рівнесеньке, чітко, але ми не встигли на нього. Уже виходили, он, гляньте, слідів вже повитоптували. Можна сказати, асфальт зробили. У мене візуальна знахідка. Гляньте, прясло, яке бомбезне попалось. Цілесеньке. Круто. Забираємо, перша знахідка є. Вон далі Віталік ходить аж там. Казав, уже нак є. Ну зараз тут трошки покрутимося, тому що витоптано в хлам та будемо переїжджати десь. Ладно, ходимо. Друзі, ось і перший нак в мене попався. Сімочка перша попалась. Ну тут, в принципі, скільки я не ходив, на цьому полі попадались тільки сімочки. Других якось... Ні, мабуть, один раз я двохлопасний якийсь знайшов. Всі вже давно, мабуть, вибиті. Великі. Ось такий нак попався. Круто, скіфи. Забираємо, ходимо. Ви тільки подивіться, ще один. І он відбиток від нього остався. Залишився. Я навіть не підозрював, що це нак, тому що було аж тридцять дев'ять, як радянська монетка. Десь як три копієчки. Гляньте, величенький попався, тільки не розумію, чому так високо бив. Ну ладно, забираємо. Круто, наки пішли. Даже вихоженість, гляньте, сліди камрадів і прямо в слідах знаходжу. Ладно, ходимо. Ви тільки подивіться, дощі у нас пройшли і все зверху лежить. Гляньте, ще одне прясло. Ще одненьке. Просто лежить зверху. Друзі, ось я вам не показував, ще знайшов ось такий кусочок від накінечника вісті стріли. Потім ось такий маліпусінький нак і двадцять п'ять копійок візуально знайшов наші українська ходячка. Ось такі знахідки у мене вже є. І в Віталіка вже, мабуть, штук три чи чотири нака він передавав по рації. То знахідки є, виходили я не дуже. Ще покрутимося годинку-дві, значить. Ладно, ходимо. Друзі, доброго всім дня. Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми виїхали, переїхали, вірніше, ось на друге поле. Тут стояв домик царський. Попадались. Сірік тут ходив, казав, і п'ятаки попадались, і мідь. Ну, в принципі, чому я і включився. Уже є перший мідячок у мене. Копаємо тільки мідні сигнали, тому що близько біля села дуже багато мусора. Тобто копаємо тільки високі сигнали. Походили ми на тому полі по скіфам. Ну, я, в принципі, все показував, що в мене було. І Віталіка три накінечника попалось. Підійду до нього, покажу. Якось так, по скіфам трошки походили. Тепер зараз попробуємо підкопати мідячків. І я думаю, коп буде бомбезний, так що не перемикаємося. Погнали дивитись першу монетку. Друзі, гляньте. Гляньте.
Перша монетка. Перша, перша, перша єсть відбиток. Все як має бути. Зараз будемо дивитись. Бачу вже копієчка. Копієчка Миколи Першого. Зараз трошки її підмию. В патіні вообще просто бомбезні. Або в грязі просто. Так, що у нас тут? Так, ще копієчка бачу. Хотілося б рік побачити. Хоч трошки. тисяча вісімсот п'ятдесят. Чи який? шістдесят, тисяча вісімсот шістдесят шостий чи п'ятдесят шостий. Хто знає, ось така копійка попалась. Да, шістдесят шостий рік. Ось така, такий перший мідячок Миколи попався. Ладно, забираємо і вихожуємо. Тільки буквально вийшов. Круто. Пройшов буквально метр від тієї копійки. Був сигнал п'ятдесят п'ять. Друзі, гляньте. Подумав, що кусок фольги якось. Гляньте, кусок мені який попався. Наскільки я розумію, це кусок від серебряного хре-, срібного хреста. Нам треба шукати цілий. Гляньте, нижній луч, який він. Я представляю, який, який він должен бути, такий десь. Круто. Срібло вже є. Ладно, ходимо, друзі. Друзі, а ось іще один мідячок. Не включався так хвилин сорок уже. Після того хрестика ходив, вихажував, думав, знайду остатки, що від нього залишилось. То нема нічого. Підкопав трошки мідних поясків від снарядів. І на тому все закінчилось. І тут перший мідячок. Перший, зараз подивимось. Ох і вітер, який дує, не знаю, чи чуть що буде. Друзі, це попалось формат Микола Другий. Дві копієчки. Дві копієчки нам випало. Давненько їх не знаходив, да. Дві копієчки, на жаль, року не видно. Но в рельєфах залипшився. Ось. Ось така монетка, круто. Відмочу, прикріплю опис. Ладно, забираємо, ходимо.
А ось і радянщина. А ну що мені попалось? Ось і телефон дзвонить. А мені попалось десять копійок тисяча дев'ятсот що? тридцять. А ну який? тридцять сьомий рік. Гляньте, десять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Стан бомбезний просто буде. Чому в тієї двушки такого не було? Ладно, забираємо, друзі, і вихажуємо. Друзі, не знаю, чи буде щось чуть, але я йду до Віталіка. Він сказав, що у нього мідна монетка є. Він ще щось копає.
А, сміття багато.
Сміття багато. Ну, бачиш, між сміттями і проскакує. Ага. Гляньте, який кругляк. Гляньте, яка вона величезна просто. Віталь, це не капуста. А ну на мий. Для капусти дуже вона така рівна, чітка. Я якось тут поверху ніколи і не ходив. Е, завжди там понизу ходив. І тут
Лисе, що
десь, може, низькопрофільна двушка. Вони завжди такі. А тут пройшовся, у мене куча вже сигналів було, і, мабуть, штук три вже мідних були. І з них одна двушечка.
лисе ж. Геть лисе.
Да, лисе. Жалко, не видно зовсім нічого. Ні, видно, це дво... ця, ось, дивись, двушка.
Ага.
Двушка низькопрофільна була. Це тисяча вісімсот шістдесят, а там Миколаївське. А ну показуй, що у тебе. То я обіцяв, що покажу тут. О, та. Три наки Віталік лупанув ще на тому полі. Дві радянські, да? Ну, все одно. Круто. Ходимо, вихажуємо. Попався мені перстеньок, друзі. Ви тільки подивіться, який. Я зразу подумав, що кусок якоїсь проволоки викопав. А потім, гляньте, передивився. А тут є щиточок. Щиток якийсь. Щось там порисовано, помальовано. Ось такий перстеньок. Жалко, що розірваний, аби цілий був би бомбезний, вирівнять би його. І все. Ну, все одно. Вирівняється, спаяється. І буде крутезний перстень. Так що ось такі знахідки попадаються нам.
Гляньте, у нас уже темніє. Дохажуємо останні хвилини. Можна і так сказати, он Віталік щось копається, ще казав, мідячка одного підняв. І в мене була монетка. Монеточка випала. Да, сьогодні цілий день ходимо, а знахідок небагато. Випала мені якась радянщина. Ще й залипши в хлам. Ех, якщо б знав, що таке буде, то я б і не показав. Наскільки я підозрюю, що це двадцять копійок по розміру. Ладно, забираємо, ходимо. Друзі, йду до Віталіка. У нього є знахідка. В кінці дня вже. Зараз подивимось на знахідка. В принципі, каже, цікава. Фух. Великий чи ні? Ну, нормально. А ну, дивимось. Дивимось. Ага. Друзі, ви тільки подивіться на цей хрестик. Ух ти, старенький. Буде.
Зараз думав, уламочок якийсь.
А ну, мой. Такий, як похоже на штурвальчик був. Може і ні. Зараз помиє. Подивимось. Фух, я аж захекався, поки до тебе дійшов. Да, вже, звісно, находили. Сьогодні вже поміняли три місця. На кожному були знахідки, але їх небагато. Хочеться знайти, що оброблене тільки, і щоб там ще не вспів ніхто побігати. Тому що я не знаю, коли камради встигають все бігати. Де не приїдемо, а вже везде похожено. Ух ти. Друзі, гляньте. Прикольний, крутезний хрестик. Да, бомбезний тільки. Щось у мене з фокусом.
Дуже темно.
Круто. Круто. Ага, і мідячок. Дві копійочки. Капуста. Ладно, забираємо. Є знахідки. Небагато не є. Попалась мені якась прикраса, гляньте. Я подумав, що сплав якось дробі спочатку, тому що вже бували такі моменти, а потім перевернув її. Гляньте, камінці. Була якась прикраса, і ось знизу дірка, там, де, мабуть, цепочка була чи щось таке. Ось така штучка мені попалась. Хто знає, підказуйте, що це було.
Сказати по-чесному, находились. Друзі, біля машини вже виложили знахідки. Віталік він передівається, зараз будемо їхати вже додому. Фух, находились так, що сьогодні поміняли три поля. Були і на скіфах, і на Радянщині, і що нам і царьки попали, все було. Е, знахідки більш-менш гарні, хотілося б покращих, ну, краще були років десять тому. <laughs> А зараз є ще є. Ладно, ладно, зараз зробимо обзорчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і погнали дивитися. Друзі, а по знахідкам. Е, Віталіку попався хрестик, три е, вістя стріли накінечника, потім дві копійки низькопрофільна затерта в хлам, потім двушка капуста або цариця полів, як їх називають, і три радянське, ага, і гудзик. По моїм знахідкам мені попалося два прясла, потім прикраса якась, кусочок від хрестика срібний, бомбезний. Аби цілий хрестик був, то був би вообще крутезний. Перстеньок, в принципі, я показував. Е, три, три накінечника і один зламаний. Два царька мені попалось і все остальне радянщина. Ось такі знахідки нам попались. Якось так. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і коментуйте.